Вітаю всіх! Я пошила собі нову сукню по косій. І хочу, щоб кожна українка змогла собі зшити таку красу на спекотне українське літо. Бо я знаю, як інколи неможливо навіть дихати. Так хочеться щось такого максимально комфортного, ось такого рухливого і одночасно з тим, щоб і красивого. Отже, поставте вподобайку цьому відео, щоб кожна українська жінка могла собі зшити такий прекрасний елемент літнього спекотного гардеробу. Давайте ж я вам нагадаю, з чого все починалося. <laughs> Три роки назад я зшила собі ось цю сукню. Це сукня по косі з віскози. Такий цікавий у неї принт, бачите, і саме в косому крої цей принт неймовірно грає. Але тут є чотири пункти, які я хочу змінити. Перший – це зробити більш широкі бретелі, під які можна спокійно заховати бра, бюстгальтер. Наступний етап – не робити все ж таки кишені в косих швах бокових, вони тут не потрібні. Третій етап – зробити сукню довшою. От хочу прямо там, бачите, де у мене ось ці застібки на взутті, на сандаліях, отак там я собі і зробила би такий, такої довжини сукню. Ну, щоб вона і не волочилася по підлозі, ну такий собі мідаксі довжина. І останній пункт – це прибрати колір. Я не знаю, я щось так від цих кольорів втомилася. І оце для мене занадто строкато, занадто яскраво. Я хочу щось таке, що було б супер базово, і ця була сукня у мене ну просто на роки. Тому що саме за цього принту я цю сукню майже не одягаю. Ну що ж, давайте почнемо спочатку. У мене є три метри ось такої легкої віскози, в чорно-білий принт, максимально базово, те, що я собі саме і хотіла. Ця віскоза, якщо чесно, якщо придивитися, вона ще й трошки просвічує. Ось, подивіться, доволі тоненька, легенька. Я думаю, що всі можуть роздивитися її зараз, але за рахунок того, що це чорний колір, не просвічується ані білизна, тому поставити підкладку на всю сукню, ну, було б не дуже доречно, адже це літня сукня, якщо є можливість її не ставити. Хоча підкладка у мене буде, але тільки зверху. І ось я перевертаю цю тканину і подивіться, як вона одразу змінює настрій. Квадратики перетворюються на ромби.
І бажання шити подвоюється. Ну що ж, буду шити сукню по косій. А потім я побачила, що клітинка йде нерівно, є брак у принті. Тобто відцентрувати початок цих ромбів, клітинок від центру, наприклад, від грудей дуже буде складно, ну, навіть не так, неможливо. І навіть з'єднати смужки по бокових швах також ні. Отже, якщо ви розмір small, medium, S та M, от, наприклад, як я, я беру аркуш паперу А чотири, ось таким чином, від бокового шва до середини грудей якраз я поміщаюся. Якщо ви дівчина більшого розміру, large або X-large, тобто L, X L, вам треба перевернути аркуш паперу ось так і брати горизонтальний вид. Ну і давайте робити викрійку. Мені потрібно декілька аркушів паперу А чотири. Ви можете взяти не лише А чотири, просто я показую, бо це універсальний розмір, ну, напевно, для всього світу. З'єднала чотири аркуші, і тепер мені треба прописати фронт – це перед, е, справа, також частина зліва, і також прописую спину ліво та право. Ось ця лінія – це лінія середина спини та середина переда, а ось ця лінія – це у нас плечі. Так як я не планую жодної застібки на горловині, просто тому що так простіше шити і набагато швидше, мені потрібно знати, що я точно зможу одягнути цю сукню. Отже, треба зробити десь приблизно шістдесят сантиметрів саме от горловину, не менше, тоді буде зручно одягати її і знімати. А також я маю поміряти, яка ширина плечей мені потрібна. Ну, я хотіла десь приблизно п'ять-шість сантиметрів, щоб у мене було плече. Ну, так, до речі, воно і вийшло. Здається, в готовому вигляді, врешті-решт, там щось п'ять з половиною сантиметрів. Отже, беру тарілку, вона <laughs> якраз, якщо її обміряти, шістдесят сантиметрів. Трошечки більше навожу на середину, позаду буде трошки менше виріз. Далі міряю свою руку. І це наша глибина пройми. Відміряю від тої лінії, що я обвела тарілку. Зараз вона не помічена маркером, тому що я була не впевнена. Далі відміряю Глибину пройми вісімнадцять сантиметрів у мене рука, ну плюс один сантиметр. Хоча потім я ще додам, це я буду вже коригувати свою пройму вже по сукні, покажу вам пізніше. Ну, так вимальовую прямо по руці свою а, пройму. Це набагато простіше, ніж там, наприклад, щось якісь формули рахувати. І кожен з вас зможе це повторити. Попереду пройма має бути трошки глибша, позаду трошки менша. Ну, тому що ж руки у нас наперед рухаються, аніж не назад. Але глибина пройми має бути однакова, як позаду, як попереду, тому що ж ми будемо з'єднувати бокові шви. У нас мають вони бути однакові. Ось таким чином виглядають пройми. Тепер я вирішила все ж таки залишити цю круглу горловину, її також вирізаю. Ну і от, подивіться, практично викрійка така основна вже і готова. Обов'язково треба перевірити, що плечі у вас однакового розміру. Он, бачите, я зараз е, з'єднала боковий шов, і там щось трошки у мене теж не сходиться, теж підрізаю, ну, щоб все було чисто і гарно. Тепер додаю ось ці аркуші А чотири паперу. Якщо б я робила не для відео, я б, звичайно, стільки паперу не використовувала. Відміряю метр тридцять п'ять, хоча можна було б зробити коротше. Довжина моєї сукні. Провожу такі смужки від середини плеча донизу, по ним буду розрізати, потім і робити А-силует. Отже, перед у мене вже готовий. Зараз зроблю аналогічно спинку і подивіться, два отаких величезних кусмаки теж готові для шит-, для крою. Але ж ні, покажу вам ще підкладку. Підкладка — це тоненька-тоненька така бавовна, теж така прозора. Я її взяла з іншої сукні, яка мені вже не потрібна, літня, і зроблю з неї підкладку, те, що потрібно. Ну ось, розкладаю свою тканину, щоб там супер якось сильно гарно, ні, мені просто треба зрозуміти, що мої викрійки входять в три метри, щоб я мала розуміння, як мені розкривати А-силует, яким чином, щоб точно знати, що в мене викрійки не перетинаються, інакше б там треба додавати тканину з іншої сторони. Ну, зараз не про це, тому що про це у цьому відео немає. Бо от дивіться, я розрізала доверху до плеча і ось так от розкриваю, дивлюся, що якщо я розкрию ту викрійку, то теж у мене висить, вийде ок. З'єднала два столи Ікея, накрила тканиною і уже тут фінально починаю готуватися до крою.
Розкриття викрійки, ну от по рівню, наприклад, де закінчується перший аркуш А чотири, вийшло у мене на дев'ять сантиметрів. Всі, все розкриття з одного боку, з іншого мають бути однаковим, а також як на пілочці, так і на спинці також мають бути однаковим. Це дуже важливо. Зрізала там куточки на плечах і вийшов у мене нахил плечей. Далі прибрала викрійку і беру, накладаю свою підкладку. Тобто буду кроїти одразу дві тканини. Тут я промальовую, просто намагаюся зрозуміти, скільки мені потрібно підкладки. Ну, от якраз роблю радіус шістдесят сантиметрів, мені якраз вистачить цієї підкладки, вона буде закінчуватися нижче грудей. Підрізаю її, ось так от, знаходжу знову лінію косого крою, повертаю свою викрійку і починаю робити крій. Додаю один сантиметр припуска, ну, як завжди. Потім, бачите, роблю ще так само, як і підкладку, радіусом своєї довжини, метр тридцять п'ять. Додаю, щоб там все було зрозуміло, де різати, і поїхали. Те, що я викроїла, я не знімаю, так і залишаю поки що, лише викрійку прибрала. І ось так от, там, де я лінію у мене від мого мила, я все сколола булавками, тобто підкладкою основну тканину. І тепер треба прошити ось тут пройми, потім ось тут горловину і так само іншу пройму. Йду на швейну машину. Голка у мене універсальна, <laughs> вона остання залишилася, найтонша шістдесятка, от нею буду шити. Беру найдовший стібок чотири міліметри. Беру іншого кольору нитку, щоб вам було все видно, хоча ви беріть в колір своєї тканини. Мені потрібно вам показати, що саме я хочу від цього, щоб ви бачили, де буде йти ця строчка.
І отак потихеньку, бо косий крій не любить швидкості. Це повільне шиття. Нічого не можна натягувати. Потихеньку так допомагаємо машині, переступаємо всі ці булавки, шити по булавкам не можна. Ну ось, подивіться, моя пілочка вже готова. От якщо так вивернути, ну до цього ще зараз час не йде, але вивернути, то буде вже у нас ось всі оброблені плечі. Так само викрою, пришиваю свою спинку і подивіться, у мене вже дві деталі заготовлені. Тепер треба сколоти плечі, трошки там сколоти під руками і йти робити примірку, і подивитися, що там вийшло. На примірці я бачу, що мої пройми зависокі. За рахунок того, що я розсунула доволі сильно, мені потрібно ще поглиблити пройми, ну так, на сантиметра один, а то й може півтора, і прибрати також по ширині спини і по ширині грудей. Іду робити викрійку, тобто вводити в викрійку корективи, і потім тільки буду коригувати вже свою сукню. Я завжди так роблю. Я спочатку коригую в саму викрійку, а потім вже переношу ті зміни на тканину. Зараз також ставлю стібок в самий е, великий, найбільший, чотири міліметри, але я взяла, вже взяла е, чорну нитку, тому що ви зрозуміли, що я відкоригувала свою глибину і змінювати вже нічого не буду, тому що мене влаштує саме те, що вийшло. Як ви бачите, я нічого не зрізала, вже тільки коли проклала свою строчку, я прибираю зайве, витягаю світлі, світлі ті нитки, вони вже більше не потрібні. Це саме по проймам. По горловині, поки нитка та залишається, я потім її приберу. Ще раз іду приміряти, дивлюся, що мені Зручно з цією проймою. Більше я поглиблювати її не хочу. Мені подобається, що так все сидить доволі приємно по руках. Зменшую стібок до двох з половиною і починаю шити. Іду з пройм і стараюся попадати в ту строчку, яка вже в мене прокладена. Та, що прокладена саме великим стібком. Нічого, як ви бачите, я не проклеюю, строчки саме будуть тримати цей косий крій. Потім також прошиваю горловину, ту світлу нитку я прибираю, зрізаю зайві припуски, ось таким чином припуски розрізаю, роблю таких пташок, щоб потім у мене все там гарнесенько вивернулося. Ці припуски, якщо є можливість, ось так на ребро бажано розпрасувати. Ну, віскоза дуже любить праску, і потім я ще і роблю тимчасовий закріплюючий такий стібок, щоб просто знати, що у мене все гарно, от, бачите, рівно виходить, нічого не стирчить, ніде хвилями не йде, все окей. Тепер що потрібно? З'єднати плечі. Можна вставити один в один і прошити, але я вирішила провести експеримент, так як я тканина дуже тоненька, зшити плечі французьким швом. З'єдную ось так зворотня сторона до зворотньої, ось таким чином. Все треба робити, знову ж таки, повільно, нічого не тягніть, бо тут ж плечі теж тут косий крій. І потихеньку прошиваю. Спочатку великим стібком просто закріпила, а потім вже прокладаю строчку, звичайно, трошки меншу. І також треба обов'язково дивитися, щоб плечі виходили однаковими по ширині, бо можна там десь трошки підтягнути, і вийде не дуже. Е, ніяких закріпок на швейній машині не роблю, лише отак зав'язую вузлики і ховаю кінці ниток всередину шва. Тому що якщо зробити закріпку, там десь нитки будуть стирчати, а це ж біля обличчя, це візуально сильно видно. Ну, розпрасовую припуски, як можу, там висікаю зайве, загортаю ті припуски всередину, знову прасую, закріплюю. Тут я вирішила прокласти тимчасову, тимчасові стібки, потім прошиваю і знову зав'язую нитки і ховаю Кінці всередину, ніяких вузликів, нічого не має бути. І отак от тими ж самими нитками, до речі, прихвачую припуски, завертаючи їх на пілочку. Ну все, дивіться. Розпрасувати гарнесенько, деревом закріпити, охолодити і все. Все добре, все красиво, все охайно. Отже, залишилося зашити бокові шви. Але до цього треба, щоб тканина відвисилася. Відвісилася, від... Як же це сказати українською? Не знаю, що вона отак от відбувся відтяжка її до землі. Ось так скажу. Для цього я прям беру свої прищіпки, отак чіпляю їх на край сукні, щоб вони відтягнули тканину донизу. Якщо цього не зробити, то потім вона відтягнеться при першому там прасуванні, при носці, і вам знову буде потрібно перешивати низ. Тому це треба краще зробити в моменті, коли ви шиєте. А, ще й пшикаю на неї водою, просто звичайною чистою водою, щоб поважчити. Пройшла ніч, сукня моя висохла, і ці прищіпки он, чіпляються е, до підлоги. Тобто можна сказати, що функцію вони свою зробили. Трошки мені тканину відтягнули. Знімаю прищіпки і йду закривати шви бокові. І дивіться, сукню я не зняла з манекена. Бачите? Е, заколюю прямо ось так от на манекені свої бокові шви. Шви теж буду збирати їх французькими швами. І якщо раптом так стається, що ви доколюєте до кінця, і у вас різні довжини, що попереду, що позаду, це нормально, нічого вирівнювати не треба, ви потім це зріжете. Це нормально при косому крої. Отже, шию французькими швами бокові шви. Ну, тут все просто. Я думаю, навіть це коментувати не потрібно.
Якщо раптом хочеться зробити відстрочку по горловині і по проймам, то саме момент її зробити. Я вирішила цього не додавати, тому просто прибираю ці стібки. Ну і прошу свого чоловіка, щоб він відміряв мені п'ять сантиметрів від низу, де там <laughs> закінчується моя сукня. Він дуже старався, який молодець. І ось по його міткам я вже розклала сукню на столі, промальовую так, ну, якомога плавно, якомога рівно цю лінію низа і підрізаю свою сукню. Далі закріплюю ось тут, де у мене бокові шви булавочкою, беру праску і так міліметра так два-три запресовую. Потім іду і найбільшим стібком, світлою ниткою, тобто контрастною, прошиваю те, що я запресувала. Знову йду на, на праску і знову запресовую такий маленький-маленький підгін, тонкий, тоненький-тоненький. Отак красиво, але вже темною ниткою, ниткою в колір тканини. І обов'язково з лівої сторони від світлої, тому що світло, як ви бачите, я прибираю. Мене часто питають, як додати рукави для такої сукні, адже руки багато хто показувати не хоче. Навіщо вам ці рукави? Хоча колись, може, я і зроблю відео з рукавами, саме як їх зробити для цієї сукні. А зараз можна одягнути льняну білу сорочку. Ну, можна і не білу, а можна і не льняну, але поєднуватися ось ця сорочка з цією сукнею буде просто неймовірно.